Віднині і до кінця серпня усі бердичівські кіномани і ті, хто бажає культурно провести час, можуть щотижня приходити на площу до міського палацу культури. Днями там відбулось відкриття п'ятого сезону роботи кінотеатру під відкритим небом. Така форма відпочинку полюбилась багатьом бердичівлянам.
За минулі роки дуже багато бердичівлян відвідували кінотеатр і залишали дуже приємні відгуки. Ось, я думаю, цього року також буде якби все так, як в минулі роки. Ми будемо демонструвати стрічки, кінострічки зарубіжних та вітчизняних кінематографів. Люди, які хочуть нам зробити якісь пропозиції щодо кінострічок, можуть це зробити у книзі відгуків, яка знаходиться у нас постійно на майданчику.
Всупереч побоюванням організаторів, кількість глядачів на перший сеанс зібралась достатня. Усі як один були вдячні за можливість поєднати приємне перегляд фільму з корисним перебуванням на свіжому повітрі.
Прекрасно, що це є, звісно. Це дуже всім подобається, в принципі, є де провести время, коли його, в принципі, по городу мало де можна час провести.
Ви в минулих роках теж ходили, так?
Коли вийшло.
Мы с друзьями приходим. И приходили, и приходим.
Подобається?
Ну да.
Цьогоріч старі правила залишаються в силі. Хто приходить на кіно пішки, сідає на стільці. А хто приїздить на власному транспорті, переглядає фільм прямо з автівки чи з мотоцикла. Для бердичівлянина Сергія виїзд на площу – можливість себе показати і на інших поглянути. Кіно, зізнається, цікавить мало. А було таке, що от приїхали і фільм від початку до кінця дивилися?
Нет.
Не було такого. А чому?
Ну, я ж на мотоцикле. Я не могу долго останавливаться. Мне надо постоянно где-то кататься.
Відкрила сезон 2011 стрічка «Викрутаси» з Мілою Йовович та Костянтином Хабенським у головних ролях. За сюжетом молоді люди вже збираються побратися, але останньої хвилини наречений застрягає у містечку Пальчики. Його приймають за тренера, змушують створити футбольну команду і взяти участь у чемпіонаті. Знаючи про принцип змагань «програв – вилетів», герой знаходить хлопчаків-безхатченків, котрі ніколи не грали у футбол, сподіваючись на швидкий програш.
Поехали. Прощай, пальчики.
Втім, не так сталося, як гадалося. Команда «Пальчики» перевершила усі сподівання.
Матч закончился победой команды «Пальчики» со счетом 3-2.
Отже, за першою мала бути наступна гра, а тим часом у Москві на весілля вже збиралися гості. Чи вдалося нареченому потрапити під вінець і чим закінчився чемпіонат, дізнались ті, хто дочекався кінця фільму. Не менш цікаві історії розгортатимуться на екрані щоп'ятниці. Час сеансу змінюватиметься залежно від тривалості дня. Про початок показу глядачам повідомлятимуть через ЗМІ.